Олексій, доброго дня. Вітаю вас з впевненою перемогою. Підскажіть, які ваші враження від цієї гри?
Так, я в саму першу чергу хочу сказати дякую Збройним силам, що вони нам дали спокійно зіграти, що всі вийшли, спокійно зіграли, без тривог, без нічого. І гра, хочу сказати, була, ну, не важкою. Хлопці зробили нормальний результат, показали хорошу ігру. Ігрою довольний, хлопцями я теж довольний.
Дякую. Також, як ви вважаєте, наскільки важливі для команди Жашків такі гравці, як Антон Роста і Євгеній Мельничук?
Ці гравці важливі, бо якщо в нас не буде флангів, то і не буде ігри. Хлопці бистрі, що лівий фланг, що правий фланг. Цими флангами ми біжимо і робимо результати.
Також вам сьогодні ви змогли відзначитись чотирма голами. Підскажіть, як вам це вдалося?
Ну, завдяки хлопців, дякую хлопцям, Жені, тому самому Мельничуку, який заробив пеналь, Сергію. Ну і також <laughs> своїми силами деякі голи забив. Ну, було нелегко, так сказати.
І зрозумів. І в цілому, чи задоволені ви командою за першу половину цієї Tevitta-Ліги?
Так, я задоволений командою. Команда підібралась хороша і дає результат.
Дякую вам.
Дякую.